Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться В'ячеслав Джміль, заступник начальника сектору соціальних виплат та начальник відділу оформлення допомог, військових пенсій та пільг Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, пан підполковник. Сьогодні будемо говорити про соцзахист родин зниклих безвісти, загиблих військовослужбовців, а також про алгоритм дій членів їх сімей у разі втрати зв'язку з військовослужбовцем. Пане В'ячеславе, вам слово.
Доброго дня. Ну, на превеликий жаль, зараз іде війна, і є втрати військовослужбовців, як загиблих, так і е, люди зна- е, зникають безвісті, рідні втрачають зв'язок з військовослужбовцями. Це, понятно, зрозуміло, є хвилювання і що робити в даному випадку. Ну, в будь-якому випадку, е, перш за все, рідні повинні знати і мати контакти командирів підрозділів, військової частини, контакти військової частини, де вони зможуть уточнити інформацію стосовно свого родственника. Тому що е, інформація, яка надана буде офіційно районними територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, надійде приблизно від двох до п'яти діб після повідомлення тієї ж військової частини, де проходить військову службу військовослужбовець. Військова частина направляє сповіщення про загибель військовослужбовця або сповіщення про безвісті зниклого військовослужбовця до районного територіального центру комплектування. На підставі цього сповіщення районний територіальний центр комплектування сповіщає, виписує сповіщення районного територіального центру і сповіщає рідних.
В подальшому військова частина проводить службове розслідування за фактом або смерті, або зниклого безвісті військовослужбовця, де виясняються всі причини, обставини, обставини е, зникнення безвісті військовослужбовця. Тому, перш за все, е, первинна інформація, яку рідні зможуть отримати, це безпосередня інформація з військової частини.
Дякуємо. Уточнення одразу. А як щодо саме соціального захисту родин загиблих та зниклих військовослужбовців, яким чином допомагає їм?
Соціальний захист, ну, скажімо, вже розпочинається робота після сповіщення районним територіальним центром, сповіщення рідних. Якщо ми кажемо, що людина загинула, то ну, вся робота розпочнеться в район, районний територіальний центр розпочне після поховання. Спочатку всі мероприятия по похованню здійснено буде. Далі, незважаючи на те, де проживають родственники, і є чи немає повно документів, починає від витягів з наказів, матеріалів розслідування, що людина загинула. У рідних буде прийнято документи, заяви на виплату або доплату грошового забезпечення військовослужбовця, який він не встиг отримати, і йому припинено нарахування грошового забезпечення у зв'язку з загибелью військовою частиною за місцем проходження служби. Збираються документи і відповідно до вісімсот вісімдесят четвертої постанови Кабінету міністрів порядки черговості, набуття права на виплату одноразової допомоги, у одноразової допомоги, виплати грошового забезпечення з урахуванням належних одноразових виплат Буде написана заява, згода на обробку персональних даних, представлено документи, що підтверджують родинні відносини. І ці документи буде направлено районним територіальним центром до військової частини або безпосередньо громадянами, членами сім'ї, передано самостійно до військової частини для виплати доплати грошового забезпечення по день смерті. Що стосується виплат, одноразових виплат у зв'язку з загибеллю та оформлення пенсії. Це також робиться в районному територіальному центрі. На одноразову грошову допомогу у зв'язку з загибеллю мають право батьки, один із подружжя, діти несовершеннолетні або діти, які навчаються в навчальних закладах на денній формі навчання, але не довше двадцяти трьох років, або утриманці. Утриманці, які визначаються законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб.
Це
Зазначена категорія, зазначена категорія в районному територіальному центрі подає заяву, згоду на обробку персональних даних та представляє родинні відносини, підтвердження родинних відносин. Після цього районний територіальний центр здійснює роботу щодо витребування з військових частин необхідних документів як для е, оформлення допомоги, одноразової допомоги у зв'язку з загибеллю, так і для оформлення пенсії. В подальшому рідні не залучаються витребування розшуку документ, документів, необхідних для оформлення, а здійснюється це районним територіальним центром. Тобто рідні, рідні тільки подають заяву. Далі займаються вже районні територіальні центри. На превеликий жаль, зараз є навантаження і на військові частини. Не так все швидко здійснюється ця робота, як, може бути, хотілося би. Але Ну, в деяких случаях це швидше, іноді є певні труднощі переміщення військових частин, немає комунікації, і за цей час дійсно затягується.
Це з приводу саме загиблих військовослужбовців.
Це з приводу саме загиблих, так.
Яка допомога надається родинам, які мають члена так, безвісти зниклого?
Безвісті зниклих. З родинами безвісті зникло. Ну, перш за все, членам сім'ї, також члени сім'ї, у разі того, що людина безвісті зникла, подають заяви на виплату грошового забезпечення. Грошове забезпечення на весь період за ними зберігається. Ну, перш за все, так як я вже казав, вісімсот вісімдесят четверта постанова визначена порядок або черговість, кому належить виплата коштів. Це, перш за все, дружина отримує кошти. У разі відсутності дружини або її відмови є повнолітні діти, є піклувальники за неповнолітніми дітьми, утриманці, це друга черга, так сказати, і третя черга – це батьки. Є певні неузгодженість, певна неузгодженість нормативних документів, на жаль, порядок, не визначений чіткий порядок, які документи на сьогодні є підставою, не визначено конкретно, які документи є підставою для встановлення статусу безвісті зниклих, яке надає право, в тому числі і отримання пенсії. Не визначено порядок вилучення цих посвідчень у зв'язку з тим, що людина може бути вже і встановлено, що людина загинула або знаходиться в полоні. Тому є соціально гарантована виплата. Військовослужбовець отримує, точніше члени родини безвісті зниклого отримують в середньому від ста двадцяти на сьогодні до ста сорока тисяч гривень щомісяця. Крім того, вони також мають звернутись щорічно на виплату одноразових виплат, матеріальна допомога та допомога на оздоровлення. Ну і, пользуясь случаем, ті люди, які отримують зазначену допомогу, їм слід звернутися терміново до військових частин з заявою щодо виплати одноразових допомог за дві тисячі двадцять третій рік.
Дякую. Ще одне уточнення. Підкажіть, будь ласка, тобто, якщо військовослужбовець знаходиться у статусі зниклого безвісти, чи є певний проміжок часовий, коли цей статус переглядається і перевіряється, що, можливо, він підтверджено в полоні або все ж таки визнається загиблим?
Зазначеним питанням займається військова частина. Вони займаються і уточнюють це питання. В Харківській області у нас є Східний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Знаходяться вони на вулиці Космічній, двадцять один, телефон нуль вісімсот триста сто сімдесят шість. Рекомендував би також у разі зникнення безвісті військовослужбовців рідним звертатись до них. У них налагоджена комунікація і з військовими частинами, а також іншими органами, яка, які займаються встановленням осіб, які знаходяться в полоні. Тому, помимо того, що є районний територіальний центр, слід звертатись безпосередньо до регіонального центру.
Дякую. Ще повертаючись до теми саме забезпечення, ви згадали про матеріальну допомогу. А з приводу соціальних гарантій, можливо, це допомога неповнолітнім дітям, оздоровчі табори або субсидування на родину, яка має загиблого військовослужбовця?
Ну, це, це питання більше органів соціального забезпечення. І я думаю, що з цього питання краще Департамент соцзахисту обласної адміністрації краще розкаже. Крім того, є певні труднощі з оздоровленням, тому що багато установ, вони, ну, як правило, не працюють. Але це питання краще задати вже безпосередньо до відповідної установи.
Дякую. Ще останні два уточнення. Перше, це з приводу, знову-таки, повертаючись до теми зниклих безвісти. Наразі серед неідентифікованих військовослужбовців, чи ми знаємо, що працюють в Україні, зокрема в Харківській області, мобільні Д Н К-лабораторії, які допомагають ідентифікувати тіла загиблих, чи наразі зібрані усі матеріали в таких випадках?
Ну, в будь-якому випадку, у разі зникнення безвісті, рідні повинні подати, здати на Д Н К, тому що, як би ми того не хот-, не хотіли, но, але так є, що люди в деяких случаях неможливо ідентифікувати їх, і, ну, різні бувають випадки, при яких люди загинули. Зачастую тільки можна провести ідентифіки-, ідентифікацію тільки за Д Н К. Ну, поэтому в будь-якому випадку треба здавати на Д Н К. Тому що е, маються такі випадки, коли навіть люди, людей є поховання, спочатку здійснюють поховання, і при підтвердженні проводиться ексгумація і перепоховання. Зразки е, таких військовослужбовців, Д Н К, вони зберігаються, тому треба робити так.
Дякую. Ще раз щодо алгоритму дій родин військовослужбовців і який є статус або для підтвердження статусу зниклих безвісти, саме про комунікацію між О Т Ц К, частиною військовою та родиною. Хто є ініціатором цієї комунікації і як взагалі процедура ця виглядає?
Ну, ініціатор повинна бути завжди родина. Тут навіть питань немає. Районний територіальний центр включиться в цю роботу після отримання сповіщення з військової частини.
Тобто офіційного повідомлення, що людина зникла безвісті. Паралельно, паралельно, ще раз говорю, Східний регіональний центр координаційного штабу, вони теж надають допомогу. До військової частини, ну, перш за все, рідні повинні звертатися до сослуживців і до командування військової частини, щоб уточнити випадки відсутності зв'язку. Що відсутність зв'язку буває за різних причин. Можливо, є службова необхідність, відключення, в тому числі телефонів, є технічні ситуації, коли неможливо зателефонувати. Ну, і ну, різні будуть причини. Тому, якщо людина не виходить на зв'язок, слід звертатись до військової частини, перш за все. Можна звертатися і в районний територіальний центр, але треба точно знати, рідним точно знати, в якій частині він проходить. Якщо не знаєш ти військову частину, то районний територіальний центр буде дуже складно його шукати. Бо зачастую е, при призові військовослужбовця він призивається в одну частину або навчальні центри. Далі, куди буде направлений військовослужбовець, районний територіальний центр вже інформації такої немає. Поэтому, перш за все, це рідні повинні знати, де проходить військову службу військовослужбовець і контактні телефони як військової частини, так і е, сослуживців, які з ним проходять службу.
Дякую за вичерпну інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був пан підполковник В'ячеслав Джміль, заступник начальника сектору соціальних виплат та начальник відділу оформлення допомог військових пенсій та пільг Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Дякую всім за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава!